Я сьогодні купив класну штуку. Отакий газовий примус в торговому домі п'ятилітровий за дев'ятсот сімдесят гривень. Во. Ось він такий. Заливається чотири літри газу. Завтра заправимо, будемо іспитувати. Так, заправив газом тільки що. Попробуємо. Ух ти, з першого разу. Ну, хорошо робить. Сидів вчора вечором, займався цією горелкою. Отам вон отверстия есть такі. Вон, отам, отам, по центру. На стойке самої горелки. Я їх вчора розсвердив, бо пламя таке було красне. Він весь оцей примус чорний, он не згорає газ. Розсверлив, уже тут появились трошки даже синенькі такі хорошо. Так вроді нічого горить. Коли ставиш щось здорове, там сковородку, каструлю, пламя як наче перетікає, не хвата тут воздуха. Сьогодні хочу просверлити отут ось дирочок. Отак ось, щоб туди попадав воздух. В общем, такий недороблене воно, китайське. Ну нічого, зробимо все. Варив я сьогодні дирочки отут. О, оце пламя. Все прекрасно робить, чайник поставив.